Першого вересня, по-нашому першого сентября, по юліанському календарю, нині по-новому чотирнадцяте на завтра, празднує церков новолетіє. Починається новий календар. Починається в церкві усі праздники, котрі формулюють або формують життя наше духовне на цілий рік. І сьогодні церква співає всього творіння Содітелю, времена і літа всі власти положивши, благослови вінець літа, благоси Твоє, Господи. При цьому сохраняй в мірі людей Твоїх наш град, нашу країну, наш народ, молитвами Богородиці і спаси нас. І Господь благословляє нам одним із великих праздників Різдво Божої Матері, котре ми празднуємо на чотирнадцятое. Но завтра традиція в кафедральному соборі міста Ужгород молитися за дітей в школах. Просити Божу Матір, бо у наш собор прибула ікона Божої Матері Геронтіса, Ігуменія, наставниця, вчителька. І оскільки наші діти пішли в школу, а багато дітей пішло в школу за границю, без батьків, много дітей розійшлися по Європі, по різним країнам. Господи, скільки нам треба молитися, щоб наші діти не пропали, не розселилися, не асимілювалися, десь не загубилися. Де би їх доля не повела, щоб вони помнили, що в них є рідна земля, є рідна мама, що в них є рідна церква, в них є рідна благодатна традиція і своя спасительна віра. Моляся за наших дітей, котрі пішли в школу, ми в першу очередь розуміємо, що, по-перше, програми сильні, насичені много. І дітки перегружені, но котрі діти потягнуть програму, такі діти будуть більш розвиті і підготовлені. Зато ми кажемо: Господи, дай дітям нашим силу, щоб способні були оту програму тяжку освоїти. Но май молимося за батьків, котрі направляють дітей в школу, котрі готують їх рано, котрі дають їм їду, моляться за них, і потім разом з ними іще рішають з ними задачки. Молимося за вчителів, котрі учать наших дітей. Так важно, щоб учителі розуміли велику відповідальність, щоб дітям прив'язати любов до предмета. І ще важно розуміти, що в сьогоднішній день Великий князь, розумний, молодий, заболів, і йому Бог подав ангела, що його вилікує дівчинка Єфросинія, котра займається ліками від пчол, медові различні лікарства робила. Так се стало. Вона його вилікувала, і він полюбив її, і вони побралися. Но коли він привів її як свою княжну, то князя воспротивилися. Хочеш бути князем? Проганяє Єфросинію. Лишив губернаторство, лишив міністерство ради сімейної любові. Почому? Потому що сімейна любов у життю, ото що фундамент для щастя, розпочинаючи новий рік календарний із Господом, а в вічності віруємо, получивши свободу тут на землі во Христі, уже од неї не відказуємося, но з такою свободою, з вірою православною, переходимо із Господом у вічноє небесне царство. Амінь.